Вітання всім телеглядачам телеканалу Київ двадцять чотири. У День Незалежності нам вдалося поспілкуватися з радником Офісу Президента України і з Михайлом Подоляком і поговорити на різні теми. Сподіваємося, що сьогодні буде цікаве інтерв'ю для всіх нас. Пане Михайло, мої вітання. Скажіть, будь ласка, День Незалежності і двадцять четвертий рік особливо важкий для України, тому що у нас дуже багато викликів у цей рік стосовно незалежності. Ми майже і там за деякими оцінками могли і втратити. Що для вас День Незалежності, що взагалі, взагалі для вас незалежність України?
Це взагалі існування країни як такої, в якій тобі хочеться жити, яка має свою аутентичність, яку знають в світі, і яка тобі гарантує можливість реалізації, і яка тебе буде захищати, і для якої ти не будеш якимось там байстрюком чи непотрібною людиною, а для якої ти будеш цінністю. І, на жаль, суб'єктності країн, незалежності справжні, вони йдуть тільки через дуже великі вимоги, в тому числі через кров, на жаль. А ми бачили, що розпад – це історія, розпад будь-якої імперії, він не буває простим. І ми сьогодні бачимо остаточний крах концепції під назвою Радянський Союз. Це концепція максимально людоненависницька, вона була такою спочатку. Принцип цієї імперії – це використовувати людський ресурс для побудови якоїсь дивної, там, я не знаю, соціальної системи, де ніколи не буде рівенства як такого, нічого не буде для того, щоб ви могли реалізуватись. Тобто людини, його «я» не буде. І Україна сьогодні якраз таки доводить, що між нами, між нами і Росією принципова різниця. Ми не хочемо жити в трудових таборах, ми не хочемо жити у фільтраційних таборах, у концентраційних. Ми не хочемо жити, давайте я використаю російське класичне слово, ми не хочемо жити в ГУЛАГу. А Росія – це тільки ГУЛАГ. Вона може вам запропонувати тільки це. І, на жаль, Росія вважає, що вся післярадянська територія – це територія, де вони мають право на свої соціальні експерименти. І якщо ви хочете з цієї території вийти, ви маєте себе боронити.
На жаль, жодна демократія не цінується в суспільстві, поки вона не омита кров'ю, так сказав не я, в дев'яносто першому році сказав Чорновол. І тоді ми ще цього не розуміли, а зараз кожен українець розуміє, що таке демократія, що таке прокинутися в будь-яку пору року, в будь-який час доби і, тримаючи себе за серце, підспівувати гімн України. Зараз набагато значучіша дата для кожного українця.
Все ж таки, від кого ми зараз залежні і від кого залежні ми, від кого залежна Росія, яка воює з нами?
Ми не те, що залежність, незалежність. Ви коли живете в сучасному світі, де немає практично кордонів, ви будете взаємозалежні. І сьогодні Росія показала, що вона є країною тупіковою, яка вже, в принципі, закінчила. Просто ще, знаєте, це коли вже вмер, але ще не до кінця усвідомлюєш це, ще там апарат штучного живлення працює, там штучної вентиляції легенів працює і так далі. Це з Російської Федерації, історичний апарат, який працює. І Росія залежна, безумовно, від своїх імперських амбіцій. Тобто вона хоче залишити в сімнадцятому сторіччі, так умовно кажучи, і хоче, щоб весь цивілізований світ на це не звертав уваги. Ну, тобто вони будуть казати так: ми можемо прийти на будь-яку територію, якщо будемо вважати, що це територія нашого впливу, маємо право робити там все, що завгодно, ну, з точки зору там геноцидів, депортацій, класика. А ви нам не заважайте. Для цивілізованої частини світу, для України, безумовно, це не є прийнятним. І, безумовно, Україна сьогодні залежить перш за все від свого вибору. Давайте трошки на минуле подивимось. Те, чого не було зроблено, і те, за що ми сьогодні платимо. Тому що якби в дев'яносто першому, після серпневих подій дев'яносто першого, ми прийняли відповідні рішення тотально ізолюватись від Російської Федерації, тотально вести кордони, візи і все інше, незалежно від того, що сім'ї були, ну, безумовно, це ж Радянський Союз був, що було переплетіння, це все бізнесове і так далі, то тоді б сьогодні була інша ціна незалежності. Тобто вона була б складна на той момент, економічно дуже складна була, але б все ж таки ми були б вже далекі від Російської Федерації. А так ми хотіли всидіти на двох стільцях. Я не буду цитувати одного з президентів України, який, який казав, що розумне теля двох маток ссе і так далі. Але, але це неправильно. Ви або-або, або тут, або там.
Хочу повернутися до наших прогнозів. дев'ятнадцятого липня президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі сказав про те, що війна може, гаряча стадія війни може закінчитися, ми її можемо закінчити цього року. Чи цей прогноз ще досі активний? Як ви можете прокоментувати ці слова?
Президент оперує інформацією, яка має далі реалізовуватись з точки зору аналізу того, що відбувається по лінії фронту, що відбувається в глобальних економічних відносинах і що відбувається з точки зору дипломатичного відношення до Російської Федерації. І президент же говорить не про те, що гаряча фаза може закінчитись просто так. Він говорить, що для цього потрібно використовувати ефективно в цей час, який ще є, інструменти примусу. Військовий інструмент примусу який? Більше зброї, вона має своєчасніше надходити, треба зняти всі неформальні заборони по ударам по території Російської Федерації, а це прописано в міжнародному праві.
Ну, таке зразу питання. Чи можна виграти війну без е, зняття цих заборон?
Війну можна виграти в будь-якому випадку, тому що чорні лебеді, вони ж їм байдуже є, в тебе заборони чи немає, вони прилетіли і все знищили. Вони мають свої там ракети і свої дрони.
Просто не всі це розуміють до кінця. І Російська Федерація також не розуміє, що таке чорний лебідь. Але між тим, військові інструменти, от Курська операція – це один з таких інструментів примусу, тому що він показує, що Російська Федерація повністю не може контролювати свої території. Вона воює взагалі дивно, вона воює наступним чином. Все, що є, весь ресурс концентрує на дуже вузькому напрямку, і там вона має дійсно величезну ресурсну перевагу. І за рахунок цієї кількісної переваги може підтискати. Я зараз про Покровський і Торецький напрямки. А, і відповідно, ну, ти маєш воювати кількістю проти кількості. І це друга складова в цій війні примусу, да? Зброя. Вона, якщо ми домовились про якісь обсяги, наприклад, снаряду, ракети там, чи чогось іншого, воно має бути відразу на полі бою, а не через вісім місяців. Тому що за ці вісім місяців Росія, маючи оцю кількісну перевагу, все ж таки буде просуватись. І тому, безумовно, інструменти військового примусу, вони будуть суттєво впливати на перебіг подій в самій Росії.
Михайло Михайлович, от ви чи не єдина офіційна персона, яка е, коментує ситуацію в Курську, і не так багато людей про це говорить. І, по-перше, дякую, що говорите, що хоча б ми ще маємо якісь певні роз'яснення. The Economist написали про те, що Курська операція – це або емоційний якийсь виклик для України, або імпровізація у зв'язку із невдачами на Покровському напрямку. Чи це спланована операція, чи все ж таки імпровізація?
Про воєнні завдання я точно не буду говорити, оперативно-тактичні, які вирішуються тут і зараз, вони і вирішуються. А ми можемо говорити про політичні завдання, і вони абсолютно точно досяг... досягаються. Дивіться, показали, що можна воювати на території Російської Федерації, що ніяких там червоних ліній не існує. Це ж ключове. Це ж було стримуючим фактором для багатьох партнерів. Продовжувалось, незалежно від того, що два з половиною роки війна. Друге, показали, що Росія не має достатньо резерву ресурсу, який можна швидко перекинути там з одного напрямку на інший. Це складна для них логістика, і крім того, показали, що оперативні рішення, антикризові рішення вони приймати не можуть. Четверте, показали, що не існує ніякої тотальної силової вертикалі у Російській Федерації. Ну, тобто немає кому там захищати, що підсвідомо вони розуміють, що це прийшла карма, це прийшли забирати борги. І вони не готові, тому що їм же пропонували тільки прийти вбити і відмародерити. А тут треба захищати вже себе. І вони починають усвідомлювати це один з ключових чинників, який буде впливати на подальші соціальні події в Російській Федерації. Ви розумієте, що війна – це не тільки по телевізору, ти дивишся, як когось гвалтують. Ні, це до тебе прийшли, і ти маєш кудись тікати. І твоя територія сьогодні – це зона ведення бойових дій. І тут зайшли українці і сказали, все, закінчилось.
І з'ясували, що вони не можуть оборонятись там. І не тільки в Курській області. Тут питання іншого, питання території, питання можливості ресурсних України. І тут я переходжу до того трьох дефіцитів, які ми сьогодні з вами маємо. Перший дефіцит – це кількість зброї. Ну, її треба більше, набагато більше. І, до речі, вона в багатьох випадках проговорена в тій кількості з нашими партнерами, просто її немає тут і зараз.
А партнери зрозуміли зараз після Курської операції, після восьмого серпня, про те, що нам треба більше зброї, і що її можна давати, і є ефект і результат.
Партнери, партнери все розуміють. Абсолютно. Партнери все розуміють, вони абсолютно точно змінили риторику. Ви ж бачите, як вони відносяться до Російської Федерації, як вони коментують.
Я був здивований, у засобах масової інформації дев'яносто відсотків говорять тільки позитивно.
Безумовно, це абсолютно інша інформаційна реальність. Все, що Росія сьогодні робить, вона не може зламати вже більше цю реальність і не буде мати ніяких суттєвих впливів. А, але питання ж бюрократії. Демократія – це бюрократія. В цьому проблема. Дуже і дуже фундаментальна проблема. А бюрократія сучасна – це колективні рішення. Вони придумали таку систему, коли ти, навіть якщо ти лідер, ти не можеш все рівно прийняти рішення, тому що треба, щоб всі поговорили і прийшли до консенсусу, до тотального консенсусу. Не до якогось там такого більш-менш оптимального, а до тотального. І це проблема. Це проблема і, як завжди, проблема в тому, що інформаційно ти начебто все бачиш, але воно настільки далеко від тебе, що ти не відчуваєш її емоційно. Для України це все емоція. І це дуже потужна емоція, тому що це війна максимально страшна, максимально об'ємна. А якщо ти далеко знаходишся, то так, ти раціонально бачиш, що Росія робить, ти раціонально розумієш, що треба дати елементи захисту, але потім ти виходиш і кажеш, ви знаєте, ми, ми напевно, не будемо збивати ракети над вашою територією. Ти задаєш питання, чому? Це ж суверенний повітряний простір України. Ми до вас звернулись, все, цього достатньо. Це юридично коректно. Це не, не означає, що ви приймаєте безпосередню участь у війні проти країни-агресора. Ні, ви захищаєте цивільне населення країни, яка до вас звернулась, партнером якої ви є. Далі, міжнародне право нам говорить наступне. Якщо ви ведете оборонну війну, а це п'ятдесят перша стаття, наприклад, статуту ООН, вона чітко регламентує. Наносьте удари по території країни-агресора. Яка різниця, Росія це чи будь-яка інша країна-агресор?
Зараз двадцять четвертий рік – це рік, коли дуже-дуже багато ЗМІ почали говорити про перемовини між Україною і Росією, багато натяків на конспірологію.
І є конструкція переговорного процесу дійсно базова, дійсно побудована на усвідомленні, що таке юридичні відповідальності за те, що ти робиш чи не робиш. Це пропозиція України. Вона чітко базується. Дивіться, переговори тільки на підставі міжнародного права. В міжнародному праві чітко регламентується, про що ми можемо говорити: території, суб'єктності, суверенності і так далі, і тому подібне. Далі мають бути гаранти цього всього. Ну, тобто запобіжники, чому Росія повторно не захоче е, починати експансію.
І переговори мають завершитись підписанням чітких документів, які будуть, знову ж таки, відповідати міжнародному юридичному простору, а не просто якась абстракція.
Михайло Михайлович, ви говорите про те, що ми готові. Так ми готові чи не готові до якихось, якоїсь певної формули перемовин?
Певна формула перемовин сьогодні ведеться у Курській області. Певна формула переговорів сьогодні.
Тоді ще одне запитання. восьмого серпня, якраз на початку Курської операції, Андрій Єрмак сказав, що на саміт миру готові запросити представника Росії, але не розглядати, як це потенційні перемовини. Тоді як це називати, якщо він буде сидіти за столом, якісь будуть вестись діалоги?
Ну, це ж саміт, де будуть чітко проговорені якраз оці всі умови України. Ну, тобто, представник Росії, ну, багато країн говорять, ну, тому що існує така думка, да, мені вона дуже подобається, зараз сарказмом говорю, що просто все може якось владнатись, тому що от давайте покличемо Росію, якщо ми її не покличемо, воно ж не владнається. Ну, тобто війна ж для них відсутня, для тих, хто це пропонує, але якщо ми покличемо Росію, якось воно все само буде там розрулюватись. Воно так не працює, але між тим Україна ж говорить, так, ми зрозуміли, більшість країн світу, і про це говорить і президент, і голова Офісу президента, вони говорять, що якщо більшість країн наполягає, що треба, щоб Росія була присутня за столом, де буде там сто плюс країн, які будуть говорити про концепцію переговорного процесу, в принципі, про ті позиції, які можуть обговоритися, які не можуть обговоритися, як це має бути споріднено з тим же міжнародним правом, ну добре, хай буде присутньою.
І фінальне запитання. Ви особисто вірите в те, що ми можемо повернути кордони дев'яносто першого року?
Це не про віру, це про прагматизм, про математику.
Окей, дайте тоді відсотки.
Абсолютно.
Скільки у нас шансів?
Практично всі відсотки на наші, на нашому боці. Математично. А давайте інакше поставлю питання. Ви, якщо не отримуєте під контроль України всі свої території, ви не завершите війну. Вона буде так чи інакше реанімована в будь-який момент. Чи будете ви спроможні повторно в такому обсязі воювати в двадцять першому сторіччі? І чи залишиться тоді Україна, якщо хоча б якийсь клаптик території ви не будете контролювати? Чому? Тому що Росія тоді не програє. В Росії тоді не відбуваються процеси трансформації. В Росії тоді немає мого улюбленого класичного русского бунта. В Росії тоді залишається консервована система путінська, незалежно від того, чи є там Путін, чи не живий і так далі.
Чи живий він, чи ні?
Все. І тоді Росія буде тиснути, буде інвестувати багато грошей в те, щоб вас внутрішньо розвалити, а потім прийти на ослаблену територію і її все ж таки взяти під фактичний контроль. От і все. Ну, тобто вибирайте собі сам. У вас немає сценарію. Немає сценарію, де ви щось залишили Росії і після цього маєте сталий, тривалий, довготривалий мир. Ні, так не буде. Але чи означає це, що ви маєте воєнним шляхом звільняти всю свою територію? Ні. Ми ж тільки що говорили про те, що є декілька інструментів примусу. Операція в Курській області – це тільки один з інструментів, який був дуже-дуже кропітко спланований.
Ну і перед тим, як вам просто подякувати за те, що прийшли до нас, ще раз хотілося сказати, що це інтерв'ю відбувається в День Незалежності. Нам вдалося поспілкуватися, прекрасно поспілкуватися з радником голови Офісу Президента Михайлом Михайловичем Подоляком. І хочу завершити словами, побажанням вам особисто, нашому президенту, голові Офісу Президента, всьому нашому керівництву, всьому нашому народу і мені особисто. Борітеся і поборете. Дякую вам, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава!